З початку дві тисячі двадцять третього року на території Подільського району виникло чотириста тридцять три пожежі, з яких двісті шістдесят дев'ять пожеж саме в екосистемах. Пожежі сухої рослинності, сміття на відкритих територіях. Пожежі цього характеру дуже шкодять навколишньому середовищу, вбивається тваринний рослинний світ, шкодять людям, які знаходяться поруч цих пожеж, тому що під час пожеж виділяється їдкий дим, який провокує безліч хвороб. Причиною цих пожеж є халатність та необережне поводження громадян з вогнем. З метою попередження виникнення пожеж в екосистемах подільські рятувальники провели профілактичний рейд у місті Подільськ.
Проводимо профілактичний рейд щодо запобігання виникнення пожеж на відкритих територіях, це суха рослинність, сміття в екосистемах. Зараз жарка погода, навіть необачно викинути недопалок чи сірник спровокує, а також є люди, які не розуміють, що спалювання сухої рослинності шкодить здоров'ю всіх містян і селищ, де спалюють, тому що ми дихаємо цим. Нагадуйте своїм сусідам, можливо, родичам, знайомим, батькам, щоб вони не палили, тому що за покарання винних осіб в таких пожежах сухої рослинності штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. А також палії, якщо це призведе до великих пожеж великих масштабів, можуть прирівнюватися до диверсантів, і це вже кримінальна відповідальність. Гарного вам дня.
Спасибо. Ми не палимо, ми вивозимо завжди.
Все правильно робите, да.
Спасибо. Спасибо.
Гарного дня.
Зараз триває пожежонебезпечний період, який є особливо загрозливим та провокує пожежі саме на відкритих територіях. Необачно викинутий сірник або недопалок можуть спричинити пожежу великих масштабів. Надзвичайники закликають не провокувати пожежі в природних екосистемах, не палити суху рослинність, пластикові відходи та сміття на присадибних ділянках, не викидати недопалки та сірники, не загасивши їх.
Громадяни повинні пам'ятати, що кожна винна особа у скоєнні пожеж на відкритих територіях буде притягнута до адміністративної, як мінімум, відповідальності, а також може бути притягнута і до кримінальної, так як воєнний стан палії сухої рослинності можуть бути прирівняні до диверсантів. Подільські рятувальники вже притягнули чотирьох осіб до адміністративної відповідальності, які винні у скоєнні пожеж сухої рослинності та сміття на відкритих територіях. Мінімальним покаранням за спалювання сухої рослинності та сміття на відкритих територіях є штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.
Не спалюйте суху рослинність, сміття, нагадуйте.